Мам, хай він мені в очі скаже, що це я потенційно небезпечний собака. Знаєте ли? Я вважаю так, що якщо е, самий потенційно небезпечний собака — це людина. І якщо до подібного дятла, який вважає себе людиною, але не може навіть справитися із собою, попадає отакий собака, то тоді стає собака небезпечний. Але тільки не із-за того, що він такий собака, а із-за того, що біля такого собаки е, власник, який боязливий, який не впевнений в собі, який не має е, нічого. Ну, тупо придурок, да і все. Ніякого контролю, стержню, ніякого, ну от, як вам сказати так, щоб мене не заблокували? Так що собаку можна і нужно такого розводити. Ця собака умнейша, умнейша, умнейша. З своїм інтелектом, з правильним прийняттям рішення. Але в умовах, в яких вона виховується, вона може стати і ніжнішою собакою, і хорошим охотником, і гарним сторожем. Так же ж само може стати і вбивцею. Смотря яка людина рядом з нею знаходиться, оце так, щоб ви знали. І не можна сказати, що я маю на увазі, щоб тих собак не розводити, і не треба ссоритися, я так вважаю, це моя думка. От вам таких собак розводити не можна. Ви навіть не можете зрозуміти просту істину, то, що не можна собак таких е, держати от мямлям, безвольним мямлям, які не можуть навіть просто е, ну, попіклуватися, потурбуватися за своє життя. Вони, ну, ніяких не цілей, ні амбіцій, нічого немає. То да, це прям треба заборонити людям е, на такому уровні, е, я не знаю, якісь тести психологічні проходить, тести там на мужність проходить, щоб брати таких собак. Бо через таких нелюдів отакі собаки е, потім стають або вбивцями, або е, викинутими на смітник, або тому подібне. Людям же ж, які хочуть, вміють, можуть займатися такими собаками, виховувати їх нормальними, адекватними, перевиховувати з неадекватних і робити з них адекватних. Отаким людям можна заводити хороших, нормальних, любих собак. А, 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 а так що з вами? Ну, про що з вами розмовляти? У вас навіть не може, не може бути нормально сформована думка, чому це? Бо я так кажу, бо я так думаю, бо я так вважаю. На чому це основано? Якщо, якщо ви не способні на це, то ну, да, ви можете мати свою думку. Е, Пожалуйста, майте її хоч триста разів. Можете навіть і писати, звісно. Ви можете написати, я вам можу отак от відповісти. Що тут у нас происходит? Їхав, їхав і став. Ой, блін. То, мені кажется, отаким людям і вам подібним це безсмисленно об'ясняти. <laughs> Ніякого сенсу в цьому немає. Ви будете гнуть свою лінію, що ви мали на увазі, а суть проста. Ви не можете — не робите. Можете — робите все. Е, Кому жить, а кому не жить. М. Або кого розводить, або кого не розводить, або яку породу розводить чи не розводить, мені кажется, точно не вам судить.